Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Пригадуєте, в одному із минулих відео я говорила про те, що ближче до місячного затемнення ми обов'язково поговоримо про нього. Ну що ж, час настав. Місячне затемнення відбудеться 5 травня о 20:23 за київським часом. Отже, якщо погода нам дозволить, то ми побачимо це чудове, чарівне космічне дійство. Відбудеться це затемнення на вісі знаків Скорпіон-Тілець. Місяць буде в 15 градусі Скорпіону, Сонце буде в 15 градусі Тільця. Про що ця містерія двох знаків? Вони, звісно, мають абсолютно протилежні завдання та місію. Скорпіон – це небезпека, це ризик, це смерть, це трансформація, це відродження в новій якості. А тілець – це стабільність, це достаток, це таланти, це всього-всього вдосталь. І що один, що другий знак нам говорять про духовність. Тільки Скорпіон через ризик, через небезпеку, через те, щоб позбавлятися того, що вже не потрібно, щоб воно згоріло у вогню трансформації. А тілець говорить про творчість, про спокій, про рівновагу, про те, що всього має бути вдосталь, і їжі, і одягу, і книжок, бо все це є духовними скарбами. Чи можна об'єднати ці протилежні риси? Так, можна. І шлях до поєднання таких протилежних якостей нам показав великий вчитель людства Будда, який народився саме на повень із сонцем в Тільці та місяцем в Скорпіоні. І це свято на Сході називається Весак. Це дуже величне і велике свято. Про що воно нам говорить? В цей день, з настанням вечора, ночі, всі люди запалюють свічки, багато свічок. І міста, і селища стають схожі на океани світла. Бо повень в травні з сонцем в Тільці та місяцем в Скорпіоні пов'язана не тільки з народженням Будди, але й зі станом просвітлення, який він здобув, знайшов собі, коли йому було 35 років. Так, це було на повень.
Пройшли годи його життя, і на 80-му році, саме на повень, з сонцем в Тільці та місяцем в Скорпіоні, Будда пішов з цього світу у нірвану. Тому саме повень в травні, Весак на сході, пов'язана зі шляхом Будди, і з днем народження, і зі здобутком його просвітлення, і з переходом в інше життя. В цей день вважається, що навіть наймалесенька, добра думка, якесь відчуття або одна мантра, яку людина промовить, ну а в наших традиціях це молитви, вони мають колосальну силу. І це добро, яке людина одним словом, або думкою, або мантрою, або молитвою дарує світу, це добро поширюється і примножується в десятки мільйонів разів. Ось такий магічний цей день. А що ж відбувається із злими словами, із злими намірами, які людина так само може проявити в цей день? Так, вони так само посилюються в десятки мільйонів разів. Ось бачите, в цьому році це свято припадає ще й на місячне затемнення. А я завжди говорю, що коридор затемнень – це підкреслено кармічні періоди. Коли на нас дивляться, і дійсно дуже-дуже важливо навіть в малесенькій якійсь буденній справі повестися гідно, повестися як краща версія себе. На Сході говорять: будь Буддою, тобто будь просвітленим, будь світлом, світи собі і світи людям. На Сході в цей день всі люди намагаються творити добро, привнести радість в своє життя та в життя ближніх. Люди намагаються допомагати тим, хто слабший, хто немічний, хто хворий. Дарують гроші, подарунки, їжу, волонтерять. І ви знаєте, я думаю, що цього року ми всі з вами маємо долучитися до цієї хвилі добра та світла, розпалювати цей вогонь в собі і нести його далі, дарувати ближнім, тому що Україна зараз потребує цієї уваги, цієї енергії від кожного з нас.
З 2000 року це свято стало міжнародним. На асамблеї ООН офіційно затвердили Весак як міжнародне свято. І от я хочу зацитувати промову генерального секретаря ООН Пан Гі Муна до Дня Весак. Потрібно перестати вести найважчу війну. Війну з самим собою. Потрібно роззброїти самого себе. Я вів цю війну декілька років. Вона була жахлива. Тепер я позбавлений зброї. Я більше нічого не боюся, тому що любов виганяє страх. Я зняв обладунки своєї правоти, бажання себе виправдати, звинувачуючи інших. Я більше не стою на варті, ревно вчепившись у свої скарби. Я все сприймаю та ділюся всім тим, що в мене є. Я не закликаю до своїх ідей та планів. Якщо мені запропонують краще, ні, просто хороше, я прийму це без жалю. Я відмовився порівнювати. Хороше, істинне, справжнє для мене і буде найкращим. Тому я більше не боюся. Коли ти роззброїш себе, відмовившись від власної влади і розкриєшся назустріч Богу людині, яка творить все нове, тоді Він зітре дурне минуле і поведе нас в новий час, де все можливе. Як я завжди застерігаю, саме на повень нас можуть наповнювати різні емоції. Той, хто не вміє ними керуватися, емоції можуть зашкалювати. Ви знаєте, в цей день <laughs> дуже магічний, як ми вже з вами зрозуміли, свято Весак помножує все, що ми з вами відчуваємо. Тому тут треба хороша дисципліна, щоб тримати баланс, щоб тримати рівновагу, щоб тримати певний позитив і світло всередині себе. Бо негатив, роздратування, гнів, інші непрості емоції можуть в цей день накрити нас, і ми ще можемо їх посилити в десятки і мільйони разів.
Що для цього треба робити, щоб втриматися? Комусь допомагають молитви, комусь медитація, послухати гармонійну музику, подивитися комедію, прогулятися природою, насичитися, поєднатися з нею. Вона чиста, там живе Бог. Тож спілкуйтеся, спілкуйтеся з позитивними людьми, з природою, з пташками, з хвилями Дніпра, чи озера, чи моря, з небом, з сонцем, з вітром та зорями. Це і буде той баланс та паличка-виручалочка, яка врятує нас в цей період. Я пропоную всім саме в цей час повені, затемнення о 20:23, щоб не накривало, або попри те, що буде накривати, взяти і прочитати всі молитви, які ми знаємо. А навіть якщо ви прочитаєте одну молитву, того буде достатньо для перемоги України, для перемоги добра і світла, бо день буде надзвичайно сильним. В описі до цього відео є посилання на ті молитви, які ми зазвичай читаємо в нашому колі. Але ви можете читати ті молитви, які вас надихають, і це буде правильно. Тож хочу попередити деяких людей, яких це місячне затемнення дійсно може торкнутися дуже неприємно для них. Що ж, це буде урок, щоб через ризик, через неприємні історії, через скорпіона знайти і відродити в собі Будду, тільця, який в достатку і в благості. Отже, такими людьми будуть ті, хто народилися з 3 по 7 травня, з 1 по 5 лютого, з 4 по 8 листопада та з 4 по 8 серпня. Друзі мої, якщо ви дуже добре знаєте свій гороскоп, свою космограму, то якщо потрапляє в сектор 15 градус знаків, тобто тільця, водолія, лева, скорпіона, якісь планети, якісь точки в гороскопі, ви так само зреагуєте і не дуже комфортно можете зреагувати на це місячне затемнення. Я, як ви знаєте, обожнюю східну філософію, східні притчі. І от мені подобається один такий вислів з буддийських коанів, тобто такі рядочки коротенькі, над якими буддийські монахи медитують. Тож, можливо, саме прийшов час помедитувати і вам над тим, Що чим більше бруду, тим більший Будда. Ось вам і скорпіон, це бруд, це болото і Будда. Великий, добрий, світлий. Тож помедитуйте над цією історією і знайдіть в собі точку сили. А що стосується резонансу місячного затемнення до гороскопу України, то він дуже і дуже позитивний. Два позитивних впливи, гармонійних і прекрасних. Перший – це трин від Сонця до Нептуну і від місяця секстиль, відповідно, до Нептуну в гороскопі України. Цей перший вплив позитивний дуже сильний говорить про те, що тема найближчого нашого оточення, сусідів, дальніх наших друзів, братів і сестер буде активована, але дуже позитивно. Ви знаєте, я думаю, що недаремно зараз оце піднімається хвиля там про комунікацію, про примирення, але, знаєте, це буде, якщо це відбудеться, то відбудеться тільки на правах і на правилах України. Що нам ще принесе цей вплив, цей резонанс, цей перший аспект? Дружню підтримку, тайну, благочинну підтримку України від наших країн-партнерок і друзів, які дійсно показали вже свою позицію. Ми так само можемо бути щирим і відкритим другом та допомагати іншим країнам. Але поки в нас війна, то дійсно Україна потребує цієї допомоги і підтримки. Я думаю, що в цей період вже з 1 по 5 травня в нас буде дуже сильна позиція на міжнародній арені, тож ми маємо продовжувати голосно говорити про себе, голосно говорити про те, що нам потрібно для перемоги, нас почують і нам це буде дано. Ну а ще Нептун, звісно, це володар морів, тому я думаю, що ці позитивні новини, які ми почуємо з 1 по 5 травня, пов'язані з місячним затемненням, вони будуть пов'язані з нашими морськими теренами. І другий вплив, другий резонанс до чорного місяця в гороскопі України, до Ліліт, але вплив гармонійний. А це завжди про витривалість, про стійкість і навіть, я би сказала, якщо це гороскоп людини, про одужання. Це період, коли імунна система працює дуже добре, дуже слажено. Отже, знаєте, момент сили, момент одужання для України наступить от з 1 по 5 травня.
Що ще нам дає це торкання? Військову підтримку, підтримку на морських теренах, можливо, ми почуємо про якісь морські бої, можливо, підемо на Крим, на морські території, так, Запорізька область, Херсонська область, лівий берег, Донецька область так само виходить до моря. Отже, я дуже-дуже чекаю цього місячного затемнення, бо і свято величне, та й резонанс до гороскопу України дуже приємний і дуже хороший. Ну що ж, друзі мої, тримаємося купи, бережімо світло всередині себе, бережімо себе та Україну, молимося за нашу перемогу, хай Бог допомагає нашим Збройним силам, волонтерам, нашому президенту, його команді, нашим дипломатам та всім, всім нам. Бо тільки разом і тільки до перемоги.